Ну і нарешті ми дочекалися. Під час візиту у Львів президент Польщі Анджей Дуда підтвердив, Варшава передасть Києву роту танків «Leopard два». Слідом за нею відправку в Україну танків «Challenger два» розглядає Велика Британія. Це повідомляє «Політіко».
Ну а Bloomberg та Guardian пишуть, що вже наступного тижня танки нам е, даватимуть е, Німеччина та Британія. То чому, власне, рішення про передачу цієї техніки воно є настільки важливим для всіх нас? Думки експертів збирав Владислав Паливода.
Артилерія, системи П П О, легка броньована техніка та снаряди від західних партнерів. Західні союзники передавали Україні і танки, проте тільки радянських зразків. А от важкої сучасної техніки, якої ми так потребуємо, ще не було. Поки не було. Та від початку року ситуація змінюється. десятого січня до Харкова прибуває міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Перемовини тривають більше трьох годин. Очільник нашого М З С Кулеба каже, тема танків незримо присутня. одинадцятого січня до Львова прибуває на зустрічі з президентом Зеленським польський президент Анджей Дуда і заявляє, Україна отримає танки західного зразка.
Роту танків «Леопард» передадуть у межах формування коаліції. Ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція, і вирішили внести туди пакет танкової роти «Леопард», яка, я сподіваюся, разом з іншими танками найближчим часом вирушить до України.
Танкова рота за стандартами НАТО налічує чотирнадцять одиниць такої техніки. Танк «Леопард два» – основний німецький танк, вважається однією з кращих бойових машин.
Це е, сучасні танки, і, по суті справи, е, якщо брати, скажімо так, протиставляти їх е, пострадянській техніці, які, е, яка мається на озброєнні для Російської Федерації, то по всіх основних параметрах ці танки мають переваги.
«Леопард два» мають високу надійність, живучість та відмінну вогневу міць. До того ж, ця машина з міцною бронею доволі швидка та маневрена. Виконувати свої задачі може вдень і вночі.
Це абсолютно сучасний танк. Чому? Тому що система керування вогнем там е, оцифрована, там тепловізійний приціл, от, вірніше, там багатоканальний приціл з е, тепловізійним каналом, тобто є можливість використовувати озброєння і вдень, і вночі практично на максимальну дальність. От, боєприпаси е, Німецького виробництва. Це сучасні боєприпаси, які за своїми характеристиками переважають російські боєприпаси.
Такі танки нам може відправити і Фінляндія. Та спочатку ці країни мають отримати дозвіл від Німеччини. Планує відправити в Україну танки і Британія. Йдеться про танки Challenger два, одні з найбільш важко броньованих серед західних бойових машин. Їх основна задача – знищити чи нейтралізувати броньовану техніку ворога.
Цей танк, він є важчим за інші західні зразки, і це забезпечує йому потужний броньовий захист, по суті справи. Він має таку ж уніфіковану гармату натовського калібру, розвинену систему управління вогнем. Це достатньо ефективна машина, яка також може суттєво, скажімо, стати тим ударним кулаком, який забезпечить просування на напрямах наступу.
Кількість таких танків, що може отримати Україна, поки невідома. Військові експерти кажуть, що сучасна західна техніка допоможе нашим Збройним силам звільнити тимчасово окуповані території.
Після візиту президента України до Сполучених Штатів, от все це, всі ці рішення були прийняті, що Україні треба дати те, що, що їй потрібно для перемоги і для звільнення території. Це треба зробити вже, вже цього року, не затягуючи. От так, такий висновок зроблений, і нам дали цю зброю. Це дійсно дуже важливо. Це, це просто без цього неможливо звільнити територію, без цих танків. Це, це ще не все, але я думаю, ми отримаємо стільки танків, скільки потрібно.
А потрібно їх багато. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist заявляв, що для того, щоб вийти хоча б на кордони двадцять третього лютого, потрібно щонайменше триста танків. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.